Мантія Аполлона. Мантіка Дельф. Магія скал. І дві, і три, і п'ять тисяч років поспіль безперервно йдуть до цієї точки люди, герої, боги. Веде нас прагнення знайти відповіді на головні питання життя, на основні задачі космосу, цікавість. Йшли до Дельф, щоб визначити свій подальший шлях, щоб набрати сил для нових звершень, передбачених оракулом. Подолавши складний, повний небезпеки, багатоденний маршрут на крок від зустрічі з містикою біля входу в парорищалище на храмі Аполлона читали найпроникливіший вердикт: пізнай самого себе. І нічого занадто, вражаючи над скелястою розколиною, звідки віє чарівний аромат, вдихаючи куріння, попередньо очистившись і прийнявши енергію бадьорого кастилійського джерела. Досвідчена жінка в екстазі сп'яніння від спілкування з вищими силами, з богами, вигукує у відповідь на наші запитання ритмічні поетичні фрази. Спеціальна каста перекладачів уважно слухає.
Сподіватися на належну відповідь можна було лише з благословення богів, виявивши до них найвищий рівень поваги. Суворий ритуал вимагав плати та жертвоприношень, обрядів і жертвою було чорне ягня, якого обрискували водою з того ж кастальського джерела, що й досі тече біля входу на священну ділянку. Якщо після цього тварину скутіло дрож, значить, жертва була прийнятна богам, і вони були готові спілкуватися з прибульцем. Якщо ж козел виглядав байдужим і спокійним, то цей день вважався неприятливим для пророкувань та передбачень. За винятком зими, ібо тоді Аполлон вирушав в отпустку в Гіперборію навідати матінку, на господарстві залишався Діоніс. Його храм чуть вище, а це театр, поруч могила – це тайна. Короче, із питань переказів Діоніс не приймає. Якщо жертвений козлик відчував близьку смерть, тремтів і навіть намагався брикатися, тоді день оголошувався відкритим. Тварину тут таки, на великому вівтарі перед входом, приносили в жертву, але поза храмом.
За цей час Піфію готували до спілкування з богами, одягали пошиту з золотом мантію. Розпустивши волосся у вінку з лавра, злегка під гіпнозом вона спускалася в храм, де Аполлон диктував їй волю Зевса Всемогутнього, Вседержителя. Дійство відбувалося в окремій залі. Геологічних розломів Греції, вздовж яких останнім часом траплялися найбільш руйнівні землетруси. Виявилось, що велетенські тріщини наближаються до Дельфійського святилища із заходу і сходу. Центральний храм бога Аполлона стоїть буквально на вертикальним потоком екстатичних газів, що б'ють з гроту біля основи споруди. Дослідники взяли на аналіз проби із джерела Дельфійського оракула. Удалося виявити слабку присутність етилену. Оскільки він має солодкуватий запах, хіміки пригадали повідомлення історика, біографа, життєописателя Плутарха, до речі, колишнього жреця в Дельфах, про солодкий аромат пневми. Двадцяті роки минулого століття медик і хімік Ізабелла Хелп проводила експерименти зі снодійними речовинами. Вона встановила, що слабка концентрація розчину етилену може викликати стан трансу. Токсиколог Генрі Спіллер підкреслював дивовижний збіг відчуттів від вдихання етилену з подібними від вдихання пневми, що зустрічаємо в різних історичних працях. Але якщо б усе пояснювалося наукою і її сучасними методами аналізу, Висунуті вище гіпотези заслуговують на увагу, але не пояснюють точність прогнозів Піфії, не дають відповіді, як ще в доісторичний період давні люди змогли виявити та безпомилково визначити ту точку сили, де їм заснувати оракул, як відчули портал прямого спілкування з містичними вищими началами. Під час нашої подорожі в Дельфи ми переконуємося, що рейс розташований на скелястому, важкодоступному схилі, далеко від транспортних артерій. Тільки сучасні технології дозволили побудувати тут зручну магістраль, а гірські стежки давнини не дозволяли розходитися. Мир навіть з батьком Ліоном. Чому саме тут мітра богині Гей? Немає нічого правдивішого, ніж міф, і він говорить нам про те, що Зевс одночасно випустив двох орлів, одного із заходу, а іншого зі сходу. В Дельфах вони зустрілися, тому він відповів на наше питання, чому саме тут. Дельфи називають центром планети Земля, богинею Геєю, родоначальницею всього. Ми бачимо, що символізує цей факт камінь Амфалос, пуп, дотик до якого покликаний пробудити приховані можливості нашого тіла, творчі сили, розглянути енергію найдавнішого жорсткого диска. Те, що намагаються зробити освічені, незважаючи на заборону і невсипущий нагляд з боку грози. Хранителі.
Священна дільниця діяла з незапам'ятних часів. Спочатку він належав першому поколінню богів, точніше тій самій богині землі Геї Гея, найдовговічніша первозданна хранителька знань змія Піфан охороняв оракул. Очевидно, він був прадідом усіх пітонів. Гомер повідомляє, що лучезарний бог Аполлон з перших пострілів, немовби клин істот, поразив своїми срібними, не знаючими промаху, стрілами чудовище й прийняв Дельфи під своє покровительство. За вбивство священного змія Аполлон повинен був вісім років прожити життям звичайної земної людини пастухом у районі ущелини Тембі, відчуваючи долю впавшого ангела. До речі, саме через це піфійські змагання з другого століття нашої ери проводились на спеціальній основі. Німфи ми зустрічаємо біля Касталійського джерела на святі вакханалій, що фантазували у вині на честь Діоніса, а смарагдові чащі Парнасу струсились від жіночих оргій, оспіваних у творах Есхіла, Софокла, Евріпіда та Афонта. Ксенокла Старшого, Клеофонта, Акція і багатьох інших, наприклад, Пастернатон, дар подруг і товарок, Вакх пустив в оборот і вернув їм у подарунок цілий світ у свою чергу.
Тільки не вздумайте підглядати за вакханаліями, щоб не розділити долю фіванського царя Пенфея, що втратив на цьому голову. У поїздку до Дельф неодмінно беремо з собою пляшечку, щоб набрати незвичайної водиці, випивши яку нікому невідомий заїжджий англійський мод молодий гуляка, що шукав пригод у загадковій да ще й окупованій бусурманами-різунами Греції, перетворився на аристократа лорда Джорджа Гордона Ноела, барона Байрона, відомого на весь світ поета романтичного напряму Денді. Ось він сам. В Афінах, звідки поет робив екскурсії, твори англійською в ті часи читати було нікому, тому кореспонденція надсилалася до Лондона, а там поема мала казковий ажіотаж, і чотирнадцять тисяч примірників розійшлися за один день. У кожного паломника до Дельф є шанс повторити успіх Байрона. У Кастальському джерелі омивалися як жерці, так і тлумачі дельфійського оракула, також і гості, а потім сходили до храму. В храмі Аполлона тут тому, хто просив, потрібно було принести ще одну жертву, просту лепішку, але вона була дуже дорога. З часом можна було навіть купити право пройти поза чергою, але лише після оплати.
Цьому дозволялося ввійти в темну приймальню, де від порога зустрічали дивовижні чарівні аромати. Він не міг бачити піфію безпосередньо, але був такий випадок, коли піфією обиралися охотничі хлопці на жеребок, а не більш досвідчені лейдіс. Скоро паломник, що горить криками екстазу, спробував обійти красуню. З того часу було введено кілька запобіжних заходів, пов'язаних із віком і відстанню. Отримавши відповідь від жерців і тлумачів, трохи переляканий, він залишив храм, після чого зі стін пролунав ще один заповіт: нічого зайвого, не проси занадто багато, не спіши, дотримуйся такту. Тримайся посеред шляху. Щодо достовірності, найбільш показова хрестоматійна історія лідійського царя Креза, чиє ім'я стало прозивним. Так визначали дуже багатих людей. Цар Лідії, країни в Малій Азії, зі столицею в Сардах, який правив у шостому столітті до нашої ери, хвилювався через посилення Персії, сусідньої держави на кордоні. Кір, син Камбіза, цар неспокійних сусідів, почав розширювати межі своєї імперії, захоплюючи найближчі землі. Крез зрозумів, що мусить обрати вірний шлях. Зіткнення з Персією не обіцяло певної перемоги, адже раптом вороги вже так зміцніли, що зможуть впоратися з Кіром, якого згодом назвуть.
Сутінки невизначеності тривожать душу. А з ким поділити відповідальність за ухвалення остаточного вердикту? Звернення до оракула допоможе, вирішив Крез, але яке з пророцтв найавторитетніше і дає найправдивіші та найточніші відповіді? Така людина з достатньої кількості оракулів не помиляється, адже таких святинь від Єгипту до Еллади було кілька десятків, тільки в околицях Дельф є ще три. У Креза було багато коштів, тому він дозволяв собі проводити детальні. Експеримент визначив найправдивішого оракула і віддав наказ відправити посольство до кожного з відомих. Кожному давали завдання на сотий день після від'їзду з Сарта посли були зобов'язані задати одне й те ж питання: чим тепер займається цар? Лідія, Хрест, син Аліатта. Відповіді повинні бути точно записані, слово в слово, і доставлені назад Лідії. Піфія говорила з оракула в храмі Аполлона в Дельфах. Простягнувся над нею і накрився мідним халатом. Посли лідійців були вкрай здивовані такою дивною і незрозумілою відповіддю, але вірні обов'язку і волі того, хто їх послав, вони все точно записали і вирушили назад в Сарди. Хрест терплячий. Я чекав, поки прийдуть всі відповіді.
Нарешті з найдальшого кутка прийшли посланці. Цар прочитав відповіді і викинув їх як нікчемні, одну за одною, одну за одною. Раптом його увага затрималася. Він схопився, як ошпарений, на обличчі виступили крупні краплі поту, що свідчили про сильну взволнованість. Крос вивчав відповідь Дельфа. Він ще раз пробіг очима по стрічках. Задоволена усмішка проявилася на її обличчі. Що робив монарх на сотий день після відходу посольств каракулом? Закрився у самоті в себе в царській палаті, строго-настрого приказав нікого не пускати. Сам прийнявся займатися тим, чого від нього ніхто не міг очікувати. Поставив на вогнище медний котел, коли вода закипіла, то кинув туди черепахове м'ясо і рублене ягняче м'ясо. Накрив котел мідною кришкою. Радісний від того, що експеримент по виявленню найточнішого оракула завершився успіхом, цар одарував Дельфи багатими дарами такими, яких прориця ще не знала. Але разом із презентами він відрядив ще одне посольство, на цей раз із запитанням, що найважливіше для нього – виступати чи йому з походом на персів. Що ж відповіла Піфія? А як склалася доля найбагатшого в світі царя, ми дізнаємося окремо, наприклад, під час нашої подорожі в Дельфи. Підказка. Не варто ображати вищі сили перевірками. Зараз нам важливий факт, що експериментальним шляхом, не залученими в оповідь еллінами, а об'єктивними.
Значення точки контакту з потойбіччям, де ще особливість, де історична перемога найсвятішого, рівний з Олімпією для Еліна. Дельфи стали керівним центром цивілізації, що створила космос краси і гармонії, перевірений тактом і числом. Цьому феномену вшановують, вважає ідеалом так звана європейська культура, яка стала і залишається домінуючою на планеті до цього часу, недосяжна, тому вірна. Дві основні заповіді. Ми все ще намагаємося пізнати себе і прагнемо слідувати мірі, тобто ми в дорозі, яка веде в Дельфи.